Сьогодні поговоримо про статтю Залужного, яка вийшла в американському виданні CNN. Вона є англійською мовою, до речі, вона є і українською мовою на сайті Збройних сил України. Будемо говорити простими словами з посиланнями на саму статтю, з цитатами. Це важливо, адже українці повинні знати, що очікувати від війни і ситуацію загалом. Отож, стаття називається «Щодо сучасного дизайну військових операцій у російсько-українській війні в боротьбі за ініціативу». Залужний починає свою статтю зі згадки про Другу світову війну, яка стала, на його думку, основою стратегічного бачення воєн кінця ХХ і ХХІ століття. Далі він починає такими словами. Незважаючи на шалений розвиток озброєння та військової техніки, а саме авіації, ракет та космічних засобів, розвитку зв'язку та РЕБ, стратегія перемоги полягала у знищенні супротивника та захопленні або звільненні території. Оце може нам говорити про те, що Україна готова у разі потреби і можливості заходити на чужу територію, тобто на російську територію. Мова йде про створення буферної зони. Пам'ятаєте, колись говорили про створення немілітарної буферної зони, звісно, на території Росії. Для того, щоб, якщо у Росії виникне нове бажання зазіхнути на територію України, у Росії було достатньо часу для того, у України було достатньо часу для того, щоб підготуватись і, відповідно, зреагувати. Також ця зона потрібна для того, щоб відсунути артилерійські системи і взагалі будь-яку зброю від кордонів України, для того, щоб Україна не змогла їх легко обстрілювати. Крім цього, він далі зазначає, звісно, знання основ стратегії, оперативного мистецтва, тактики мають супроводжувати кар'єрне зростання військових спеціалістів і слугувати для розв'язання двох головних задач. Ось тут зараз буде показано минуле. Попробуйте уважно послухати і відчути, де саме Залужний описує про минулі події. Перша з них задач, імовірно, другорядна. Вона полягає в підготовці воєначальника безпосередньо до майбутньої війни із завданням передбачити ту обстановку війни, яка буде на початок воєнних дій. Саме таке надскладне завдання у разі вирішення дозволяє витримати удар та дати гідну відсіч ворогу, знекровити його ударні угрупування і тим самим виграти час для перехоплення ініціативи. Увесь цей процес пов'язаний із величезними ризиками і сумнівами, які обумовлені наявністю лише одного шансу дати гідний опір меншими силами за обмежених ресурсів. Так ви бачите, він називає цю мету другорядну, тому що це вже пройшло. Але тут є відголосок минулого. Адже тут якраз іде мова про те, як на початку війни росіяни масово величезними колонами направляли свої війська до Києва. І, по суті, українська сторона дала їм змогу зайти. Потім ви пам'ятаєте, як ці колони добре палали. І тут Залужний недарма пише про обумовленість наявністю лише одного шансу дати гідну відсіч, адже дійсно війська Росії були в той час дуже близько, і у України був тільки один шанс вберегти столицю і вберегти країну.
Друга задача, на мій погляд, зазначає він, основна – вчасно з'ясувати вимоги, які висуває війна, що пов'язані з розвитком технічного прогресу і як наслідок стрімким розвитком озброєння та військової техніки, політичною ситуацією як у світі, так і в самій державі, економічним станом. Крім цього, далі важливо, а отже, для кожної війни необхідно знаходити лише свою унікальну стратегію і логіку, яка дозволить вже в нових умовах віднайти шлях до перемоги. Він тут зачепив теми сучасних технологій і, зокрема, мова йде про дрони, про політичну напруженість всередині країни і у всьому світі. Тобто він тут трошки описує майбутнє і те, як він повинен вибудовувати свої кроки, і взагалі вся Україна повинна вибудовувати кроки для перемоги у війні. От можна тут таке кліше створити. Хочеш бути переможцем, хочеш перемагати і вигравати, потрібно мислити і діяти оригінально. Далі він резюмує, що стратегія не змінюється, мінлива лише тактика, і він тут правий. Крім цього, він наводить аргументи, чому важливі безпілотники та про те, що позиційна війна для України невигідна, до речі. Далі, за його словами, разом з тим, у ситуації, яка склалася, є ще низка факторів, які безумовно впливають на рішення щодо пошуку нових форм застосування сил оборони. Ось деякі з них. Далі він наводить пункти. Нестабільна політична ситуація навколо України, що призводить до скорочення військової підтримки. До речі, ми це дуже добре бачимо останнім часом, зокрема із допомогою від американців і від західних партнерів. Хоча на днях хороші новини, Європа все-таки проголосувала за 50 мільярдів військової допомоги Україні. Висока ймовірність спровокування Росією ще низки конфліктів за прикладом Ізраїлю та Ємену і відволікання основних партнерів від підтримки України. Оце приклад з Ізраїлем ми вже маємо, коли значна частина допомоги, яка повинна виділятись була Україні, пішла на Ізраїль. Виснаженість наших партнерів запасів ракет та боєприпасів до артилерії та ППО через високу інтенсивність бойових дій в Україні та неможливість їх швидкого виготовлення на фоні світового дефіциту пороху. Як ви бачите, НАТО також не має достатньо потужностей артилерії і артилерійських снарядів і ракет, хоча, можливо, ми чогось таке не знаємо. Можливо, НАТО просто готується до майбутнього конфлікту війни з Росією, тому приберігає ці припаси для себе. Недостатня ефективність санкційної політики, до речі, цікаво, у результаті чого відбувається розгортання потужностей оборонно-промислового комплексу в Росії та державах, які є її партнерами, що дозволяє принаймні успішно вести позиційну війну на виснаження. До речі, на війну на виснаження робить ставку Путін, взагалі вся Росія. Суттєва перевага у мобілізаційному ресурсі у противника та неспроможність державних інституцій в Україні покращити стан комплектування сил оборони без застосування непопулярних заходів. Це, друзі, означає однозначно, що мобілізацію будуть посилювати і що, скоріше за всього, будуть прийняті непопулярні рішення. А що значить непопулярні? Означає, що вони не будуть подобатись людям, вони будуть викликати сильне обурення у суспільства.
Недосконалість, далі він пише, нормативно-правової бази, що регулює оборонно-промисловий комплекс у нашій державі, та часткова монополізація цієї галузі, що призводить до труднощів у виробництві вітчизняних боєприпасів як наслідок поглиблення залежності України від постачання союзниками. І це дуже цікаво, адже основна причина, чому Україна не будує заводи і фабрики по виготовленню боєприпасів і не розвиває свій оборонний комплекс, не те, що нас обстрілюють, що ці комплекси можуть розстріляти, а те, що, як виявляється, погані закони і погані бізнесмени, які є монополістами у цій сфері. Так ось, друзі, думаю, що за 2 роки можна вже було хоча б проблеми з законодавством в цьому питанні навести порядок. Ну, я так особисто вважаю. Невизначеність подальшого характеру збройної боротьби такого масштабу та як наслідок складнощі для наших партнерів у визначенні пріоритетів підтримки. Також цікавий пункт. Це означає, що Європа сама не знає, чого очікувати від цієї війни і як довго вона затягнеться. Можливо, вони очікували реально, що вона буде 2-3 неділі. І, до речі, насторожують їхні слова. Ми будемо з Україною доти, доки це буде потрібно. Але питання, потрібно кому? Нам чи їм? Якби вони сказали, що ми будемо з Україною доти, доки Україна не виграє, доки не буде перемоги України, тоді б питань не було. А так виникає якась двозначність. Погодьтесь. Далі він говорить про унікальність нашого досвіду. Зокрема, він зазначає, що досвід ведення бойових дій Збройними силами України, особливо у 22-23 роках, є унікальним і досі залишається лише нашим надбанням. Взагалі ставка робиться на дешеві та ефективні засоби з мінімальним ризиком для наших людей, для наших солдат. З цього приводу він зазначає, що окрім підвищення ефективності бойових дій, безпілотні та інші новітні технологічні системи здатні вирішити низку ключових проблем в організації ведення бойових дій Сил оборони України. Далі він зазначає пункти. Підвищити ступінь безконтактності ведення бойових дій і, як наслідок, знизити рівень втрат через можливість дистанційного керування цими засобами. Знизити ступінь участі традиційних засобів ураження у виконанні бойових дій. Адже дійсно ми собі не можемо дозволити традиційні засоби, тобто танки, БМП, літаки, адже Європа дає нам їх не в достатній кількості. Забезпечити ведення бойових дій з обмеженим залученням важкої бойової техніки, от про що я зараз і сказав. Незважаючи на відсутність корабельного складу, завдавати ураження як надводним, так і підводним силам противника. Та його береговій інфраструктурі практично на всю глибину театру воєнних дій на морі з високою ефективністю та мінімальним ризиком для особового складу. Ось, друзі, як останній здобуток ракетний катер «Івановець», який наші на днях підбили, уразили. Як ми бачимо, Україна справляється з цією задачею на ура. Не маючи свого флоту, вона практично домінує на всьому морському театру воєнних дій.
Завдавати противнику масованих раптових ударів по об'єктах критичної інфраструктури, важливих комунікаціях без застосування дорогих в експлуатації та виробництві ракет та пілотованої авіації. Україна також добре справляється з цими завданнями, як ви пам'ятаєте, останні удари по Пітеру та інших містах Росії у тилу. І в кінці Залужний резюмує, зважаючи на це, у 2024 році нам потрібно основні зусилля зосередити на створенні системи забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами. Він вважає, що за 5 місяців цього можна зробити, адже на цьому робиться основна ставка. Впровадженні нової філософії підготовки та ведення воєнних дій з урахуванням обмежень. Мова йде про економічні, воєнні обмеження, а також обмеження, пов'язані з мобілізаційним ресурсом, тобто нехватки людей. Як наслідок, у найкоротші терміни опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Ось такий, друзі, огляд на статтю Залужного, на його, по суті, програму. Пишіть в коментарях, що думаєте про це. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися на мій канал. І бережіть себе.